Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як видалити якесь сповіщення, якщо ви там відправили випадково або з часом ви вирішили видалити. Також видалити сам чат весь. Неважливо, це може бути якийсь там бот або переписка з кимось. Якщо ваш, ваша там дитина щось завантажила, а воно приходить з цими сповіщеннями постійно, вас його бісить і хочеться видалити. Також о, очистити історію, да, переписки. Це ми сьогодні з вами все пройдемо. І так, в мене тут є, звісно, тестова переписка, щоб ви розуміли. Заходимо. Наша така переписочка, звичайна, максимальна, така чисто на, на прикладі закинув, щоб ви розуміли, як це працює. <clears throat> І тому, якщо хочете якесь сповіщення видалити, затискаємо його. Звісно, ми можемо вибрати. Можемо вибрати декілька своє сповіщення, також людини, з якою спілкувались, не тільки свої сповіщення можна вибрати, і, звісно, його видалити. Натискаємо «Видалити». І, звісно, як ви бачите, можна видалити просто для мене, щоб з моєї сторони цих сповіщень не було. А також з двох сторін, бачите, видалити для мене, також і для тої людини, з якою ви спілкуєтесь, тому що воно видаляється як у вас, так і у нього. Ці сповіщення. Звісно, можна о, натиснути «Скасувати», вибрати також само з одним, і то у вас, так, у вас тут так само буде о, видалити для себе або для обоїх. Питання в чому? Якщо ви видалите для обоїх людей, опа, бачите, ви можете, звісно, відмінити. Ой, не вспів, <laughs> була. Ви можете відмінити. А, питання в чому? А, чи бачиться сповіщення, що ви видалили якесь сповіщення у обоїх? В себе і з тим, з ким ви спілкуєтесь? Звісно, ні, він цього не побачить, ви можете декілька видалити, і людина навіть цього не замітить. Ви навіть можете видалити, в принципі, всю переписку, і людині ніяке сповіщення про це не прийде. Звісно, якщо людина зайде в вашу переписку, то вона замітить, що вже нічого немає там. Але якщо там одне сповіщення видалите, якесь там дуже давнє, то людина цього і не замітить, скоріше всього, на дев'яносто дев'ять процентів. Так що можна за це не перейматися. Що робити, якщо ви хочете, в принципі, видалити весь чат, переписку і так далі? Просто затискаєте так же само і також нажимаємо ось тут внизу «Видалити». Зараз, да.
Натискаємо видалити. І тут так само, як для себе, так і для обоїх можна видалити. З ботами це трішки по-іншому працює, да, там якийсь, не знаю, бот з ігрою, я так чисто рандомно якийсь знайшов. І також його можна видалити. І бачите, видалити прям не можна, можна типу видалити і заблокувати. Він попадає в чорний список, там на налаштуваннях, ось, якщо можна, можна вернути. І цей бот більше вам не буде приносити ніяких сповіщень. Можна також очистити історію чату, так же, як і тут. Е, історію чату можна видалити. Е, вибрати і ось у нас є очистити чат. Можна нажати, і воно вам почистить весь чат, щоб ви знали, як це робиться. Так же само можна потягнути, зараз, затиснувши, і можна потягнути і видалити. Також можна, як ви бачите, не сповіщати. Натиснути, якщо у вас бісить, що там людина чи якийсь бот постійно приносив сповіщення, да, це все сповіщається звуком і вібрацією. Можна також його вимкнути, да? Без проблем. Це так, щоб ви знали, як це все працює. Надіюсь, це відео було для вас корисним, ви більше зрозуміли, як користуватись Telegram. І надіюсь, моє відео заслуговує на лайкос. І підписуйтесь, якщо хочете більше знати різних лайфхаків для вашого телефону. Всім пока!